Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ну як там ваше здоров'я?
До обіда в суботу Філюк спав без п'ят, без ніг. Прийшов Віктор провідати, чи я живий, здоровий, зробили о канапок, горішки є від того во. Та йдемо, вип'ємо по кружці чаю, хлопчики в цьому во. Михайлик пішов до Дмитрика, я сьогодні не мурую, не маю сили. Не маю сили, пекло та коло серця. До 4-ї ранку не спав. Не давало спати. Вже мушу ото з того тижня їхати десь на провірку, провірити серце, бо судини, бо то не жарти. То не жарти. Робота роботою, всю роботу ніхто не переробив. Віктор во прийшов до мене, питається: «Вітя, де ти подівся?» Та Віктор має сім'ю, має жінку, має дитину, він не буде пильнував мене на роботі кожен день. Та Віктор працює, синочку, будеш сів горіхи ще? Віктор працює на роботі, та й має сім'ю, та й собі пильнує сім'ю, що він? До мене прийде, провідає, так сам у мене тато. Я не дуже щодня ходжу до тата, але час від часу здибаємося. Так що будьте здорові, все добре, Філюк живий. Но сили не маю. Пока, до вечора.